Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз я хочу дати свій прогноз на перший матч півфіналу Кубка Іспанії «Барселона-Валенсія». Ця гра відбудеться у середу, 3 лютого о 21:30. Пролунає стартовий свисток на стадіоні Камп Ноу. Отож, у цьому матчі я раджу поставити таку ставку. Обидві команди заб'ють і Барселона переможе. Чому я так думаю? Ну, зрозуміло, що Барса демонструє зараз гру наближену до ідеалу, вже дуже тривала безпрограшна серія у підопічних Луїса Енріке. Більшу частину цих матчів вони виграють, і сумнівів в тому, що переможуть вони і кризову Валенсію на Камп Ноу, я думаю, що ні в кого нема. А ось чому пропустять? Тому що, попри всі свої успіхи, в обороні Барса грає у своїх найкращих традиціях. Тобто інколи все-таки дозволяє супернику створити моменти, і суперник часто густо цим користується. Зокрема, 4 останніх матчі Барселона пропускає. Хоч по голу, хоч виграє після цього, але пропускає. Востаннє на Камп Ноу не міг забити лише Атлетік з Більбао, коли програв 0-6 і, починаючи з третьої хвилини, тоді, нагадаю, баски грали у меншості. Отож, думаю, що Валенсія, попри те, що вона зараз грає відверто погано, зможе забити Барселоні на виїзді. Можливо, це буде на початку матчу, і після цього Барса переламає хід поєдинку, тому що буде змушена це робити. А можливо, це вже буде за рахунку там 0-3, 0-4, коли Барселона розслабиться і дозволить супернику провести гол престижу. Отож, повторюся, моя ставка: обидві команди заб'ють і Барселона переможе. Букмекерська контора Вільям Хілл цю ставку оцінила коефіцієнтом 2,62. Ну і також раджу вам підписуватися на канал Рейтингу Букмекерів у Ютубі, діліться своїми коментарями, ставте лайки. На все добре.